Де платити податки, якщо ви живете, працюєте і отримуєте дохід у різних країнах одночасно? Що таке податкове резидентство і чому це важливо? Привіт! Мене звати Анна, я міжнародний юрист у компанії INEXIS. Ми допомагаємо підприємцям та фахівцям з усього світу легально жити, працювати і масштабувати бізнес без податкових пасток. Підписуйтеся на канал. Тут ви знайдете прості пояснення складних юридичних речей. Сьогодні дуже гаряча тема. Податкове резидентство – це відповідь на питання, яка країна має право оподатковувати весь ваш дохід, незалежно від того, звідки ви його отримали. Це не завжди та країна, де ви спите чи працюєте. Резидентство визначається за кількома критеріями. Наприклад, перший – сто вісімдесят три дні на рік в одній країні, центр життєвих інтересів, родина, майно, бізнес, витрати, місце постійного проживання. Громадянство використовується лише як останній критерій. Місце джерела доходу, де виникає дохід, для деяких країн теж, ну, в принципі, це фактор. Ці критерії можуть застосовуватися одночасно кількома країнами. І тут починаються проблеми. По прикладу кейсу, який у нас був. Українець у Португалії живе понад рік, отримує дохід від американських клієнтів. Україна не визнала вихід із резидентства. Як результат? Податки в обох країнах. Другий кейс. ай ті-фахівець переїхав жити в Дубай. Переїхав, але не отримав там резидентство. В Україні залишив нерухомість і відкритий ФОП. Податкова досі вважає його резидентом України. Ці приклади – це не виняток, а типова ситуація, яку ми бачимо щотижня. Як уникнути подвійного оподаткування? Оформіть податкове резидентство в новій країні, отримайте податковий номер, подайте податкову декларацію, отримайте сертифікат резидентства, отримайте В Н Ж або візу. Також е, перевірте угоду про уникнення подвійного оподаткування. Майже в усіх угодах є спеціальні правила для вирішення конфлікту. Податкові органи мають право обмінюватися податковою інформацією між собою. Скористайтеся податковими пільгами, податкові кредити, вирахування, часткове або повне звільнення залежить від країни. Що робити, якщо податкова вимагає податків в обох країнах? Потрібно зібрати документи, які підтверджують резидентство вже нової країни, договір оренди майна, рахунки про оплату комунальних послуг, медичне страхування. Також написати листа до української податкової з викладенням обставин. У складних випадках ще можна звертатись через механізм взаємного узгодження між податковими органами обох країн. Але краще не чекати на штрафи, а вирішити це питання на етапі переїзду. Як висновок, переїзд до іншої країни – це не лише питання квитка і житла, це юридична стратегія, яка починається із правильного визначення податкового статусу.
Якщо ви хочете уникнути податкових помилок, звертайтеся до юристів INEXIS. Ми підкажемо, які країни вигідніше, як правильно оформити документи, як вийти з українського резидентства без проблем. Посилання в описі під цим відео. Підписуйтеся, щоб бути на крок попереду у світі міжнародного бізнесу.